Вся земля повна слави і хвали, любов Отця нам з'явилась сині і зійшла в небі дивна зоря, вона горить так яскраво і донині. Ісус, Ісус, ти народжений для нас, як земне дитя, ти від влади смерті спас, дав нове життя і любов'ю без умов. Ти змінив мене, ти змінив увесь цей світ, Ісус, мій Ісус. Підійми небо очі тоді, польється хай слава і хвала до Бога, радій земля, бо відкриті небеса, родився цар, показав нам дорогу. Ісус, Ісус, ти народжений для нас, як земне дитя, ти від влади смерті спас, дав нове життя і любов'ю без умов. Ти змінив мене, ти змінив увесь цей світ, Ісус, мій Ісус.
Алілуя! Слава
Ти народжений для нас, як земне дитя, ти від влади смерті спас, дав нове життя і любов'ю без умов. Ти змінив мене, ти змінив увесь Цей світ, Ісус, мій Ісус, ти народжений для нас, як земне дитя, ти від влади смерті спас, дав нове життя і любов'ю без умов. Ти змінив мене, ти змінив увесь цей світ, Ісус, мій Ісус. Алілуя! З Різдвом Христовим Христос народився, і ми славимо Його. Амінь. Ми вітаємо вас, дорогі друзі, глядачі, всі, хто разом з нами в ці святкові дні, хто разом з нами святкує це чудове свято Різдва Ісуса Христа. Я хочу зачитати декілька віршів із цієї історії. Із Євангелія від Матвія. Коли за днів царя Ірода у Віфлеємі юдейському народився Ісус, до Єрусалима прийшли мудреці зі сходу і спитали, де цар юдеїв, який народився? Бо ми бачили його зірку на сході й прийшли поклонитися йому. Почувши про це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. От хочу звернути вашу увагу тільки на цей фрагмент історії Різдва Ісуса Христа. Що таке Різдво для кожного з нас? Ми роздумуємо над цим питанням під час кожного святкування цього свята, і у нас є гарні такі традиції, коли ми даруємо подарунки, і це як нагадування для нас про те, що зробили ці люди, ці мудреці, які прийшли зі Сходу, і вони також віддали Ісусу Христу, народженому царю, певну пошану. І не тільки пошану, але ці подарунки були такі знакові, тому що вони свідчили про те, що буде робити Ісус Христос, про Його служіння, про Його місію на цій землі. Я хочу спитати, Андрію, як ти вважаєш, які в тебе є думки, що для нас в контексті війни, в контексті боротьби зі злом сьогодні в нашій державі і в нашому середовищі християнському сьогодні, що таке Різдво?
Для всіх нас чи для мене особисто?
Для всіх нас і для тебе особисто.
Интересный вопрос, конечно. <clears throat> Я всегда вспоминаю, когда елочки вот стоят, я всегда вспоминаю детство, я еще застал Советский Союз, и для меня всегда был главным праздником, это, конечно же, Новый год. Я всегда ждал подарки еще за 2 месяца до Нового года, я уже ожидал этот Новый год. И Рождество никогда не было для меня каким-то там праздником. Я даже не понимал, кто родился, зачем родился. Рождество и Рождество. Главное, Новый год был, подарки. И особенно я себя чувствовал всегда крутым на Новый год, потому что у меня отец военный, и у него всегда были, как у военного, раньше в советское время еще петард не было, всяких вот этих салютов. Ну, салюты были, но чтоб лично иметь, не было. И у него были сигнальные ракетницы, светлошумовые гранаты с военным приносили. И я всегда себя чувствовал таким крутым парнем на Новый год. И Новый год такой связан был со мной в основном, а не с там, праздники. И подарок я ждал. А вот когда я уже стал верующим, как-то Новый год уже отошел на второе место, потому что Рождество, и уже когда ты знаешь историю, что в основном уже во всех цивилизованных странах праздник Рождества на первом месте. Вот я знаю, что в этих странах не так сильно Новый год, как Рождество. Вот Рождество — это основной праздник. И когда ты уже знаешь, когда этот праздник связан именно с Иисусом Христом, что Он пришел на землю, что Он родился, чтобы спасти меня и людей, то, конечно же, этот праздник превращается уже, но он наполнен смыслом, он наполнен духовным смыслом, он душевным смыслом и физическим смыслом. Этот праздник, конечно же, превращается во все, во все. И когда ты знаешь свою измененную жизнь в контексте, вот, отвечая на твой вопрос, когда знаешь свою измененную жизнь и знаешь, где ты был и кем ты стал, как изменилась моя жизнь, конечно же, я понимаю, что для нас, для нашей страны, для людей, чтобы преобразилась наша страна, люди должны чтить Бога и должны чтить праздники, праздник, который связан особенно с Иисусом Христом.
Угу.
Потому что для меня было когда-то большим откровением, мы евангелизировали, и я вообще думал, что в нашей стране все знают об Иисусе Христе. Я одному человеку говорю: тебе нужен Иисус Христос. Он говорит, это в нашей стране, в Харькове. Он говорит, а кто это? Я был удивлен на самом деле, что люди некоторые даже не знают. И я после этого начал такой небольшой эксперимент, или там, ну не эксперимент, как назвать, исследование.
Угу.
Стал у людей спрашивать, что такое Рождество и кто родился. И такой большой достаточно процент людей не с первого раза начинают думать, размышлять, кто это, кто на самом деле родился. Люди не знают на самом деле, кто родился. Поэтому я верю, что изменения в нашу страну придут после того, когда для людей праздник Рождества или Пасхи, вот эти праздники наполнятся действительно смыслом, они будут чтить Бога. Потому что без почтения Бога страна на самом деле будет страдать.
Угу.
Я би хотів <clears throat> зауважити і надихнути кожного з нас в цьому фрагменті, який я прочитав. Тут є певна істина про усіх нас. Ми, як ті мудреці зі Сходу, ці люди, вони прийшли, ну, історики кажуть, що десь до 2 років вони мандрували. І це виклик, який стоїть сьогодні перед кожним з нас. Бо наше життя, воно навколо народженого Ісуса. І поклик нашого життя – це казати про народженого Ісуса своїм життям, словами і вчинками усім людям, що є Ісус народжений, який хоче прийти в кожне серце, народитися в кожному серці. І ці люди, вони не побоялися влади в Єрусалимі, бо там був Ірод, який був досить жорстоким царем на той час. Ми можемо порівнювати його сьогодні з Путіним.
Только хотел сказать.
От, і це як для нас як певний образ, бо ці люди, вони прийшли в контексті, коли теж була окупація в Іудеї від римлян. І вони прийшли в такому культурному, історичному контексті, в такому часі, і прийшли до цього царя, який дуже боявся, щоб хтось не забрав в нього владу. Він знищив багато людей, повбивав, просто щоб зберегти свою владу і своїх рідних, близьких людей. І вони прийшли до нього і кажуть: слухай, а де народжений цар? І це виклик для нас сьогодні казати правду, казати про те, що Бог є володар, і в нього вся влада, і він є справжній цар над усіма царями. І вони пройшли цей весь довгий шлях, щоб принести свою пошану і поклоніння і свої дари до Ісуса Христа, який народився. І це для нас теж образ, наше життя – це виклик пройти цей весь шлях, розказати про народженого Ісуса, принести своє життя як цей подарунок для Ісуса Христа. Тому нехай Господь благословить кожного з нас, щоб ми надихалися цією історією, надихалися Цими людьми, які не побоялися царя Ірода, які не побоялися нікого. Але ця зірка, вона сяяла перед ними, і вони пройшли весь шлях, щоб віддати дари для Ісуса Христа, віддати, поклонитися Йому. Тому ми ще раз вітаємо вас, дорогі друзі, ми благословляємо, нехай Різдво Ісуса Христа, воно прийде в кожну домівку і в кожне серце, в ім'я Ісуса Христа. І ми ще будемо співати, і ми вітаємо вас з Різдвом Христовим, бо Христос народився.
Славімо.
Як чудово в цей день, про нього мріяв я. У цей день давно колись Бог дав нам Господа, нехай лється радість вікон навкруги. Наш Спаситель народився у цю мить. Світлий день Різдва, я тебе вітаю, ти тут не дарма, щастя відчуваю, бо задля нас народився Христос, поруч вічно буде ця любов. Як чудово цей день, день щастя і добра, із небес любов зійшла і вічність нам дала, нехай лється радість з вікон навкруги. Наш Спаситель народився у цю мить. Світлий день Різдва, я тебе вітаю, ти тут не дарма, щастя відчуваю, бо задля нас народився Христос, поруч вічно буде ця любов. Об'єднаймося серцями, хай засяє та любов, що наповнює славою Царя.
Світлий день Різдва, я тебе вітаю, ти тут не дарма, щастя відчуваю, бо задля нас народився Христос, поруч вічно буде ця любов. З Різдвом Ісуса Христа, і нехай Боже благословіння буде з вами. Амінь.